Разом граємо, мову розвиваємо. Мої друзі у пошуках літа. Як Соломійка з Гавчиком літо шукали. Одного похмурого ранку Соломійка прокинулась та підійшла до вікна. Подивилась на небо і сумно зітхнула.
Ав! Ой, знову хмарно, а вже кінець весни. Де ж наше сонечко? Де ж ав, поділося наше літечко? Ав, ав. Гавчику, а давай підемо його шукати. Ав! Гарна ідея. Ходімо швидше. Ав, ав.
Вони швидко зібралися та вийшли на вулицю. На вулиці віяв холодний вітер. Дерева стояли тихо, ніби сумували.
Ав! Соломійко, а ти випадково не знаєш сонячні теплі чистомовки? Ав, ав. Я знаю. Ці чистомовки точно нам покращать настрій та допоможуть зігрітися.
Сонячні чистомовки. Ки, ки, ки. На небі хмарки. Повторимо. Ки, ки, ки. На небі хмарки. Ко, ко, ко. Визирнуло сонечко. Повторимо ще раз. Ко, ко, ко. Визирнуло сонечко. Ло, ло, ло. На вулиці тепло. Повторимо ще раз. Ло, ло, ло. На вулиці тепло. То, то, то. Скоро буде літо. Повторимо. То, то, то. Скоро буде літо. Соломійка з Гавчиком вирушили до лісової галявини, де на них чекали їх друзі – білочка Соня та їжачок Колючка.
Вітаю вас, друзі! Ви теж помітили, що щось не так.
Звісно, вчора був такий теплий день, а сьогодні холодно і ні краплинки сонечка.
А я вночі не міг заснути. Було дуже холодно в моєму будиночку. Це все дуже підозріло. Здається, літо загубилося.
Гав!
Літо загубилося, а я вже намріяв, як будемо бігати по травичці, купатися у струмочку. Ав, ав.
Соломійка задумалася, подивилася на друзів і рішуче сказала.
Якщо літо не прийшло до нас, то ми самі підемо його шукати разом. Разом.
І весела компанія рушила в подорож. Вони йшли вузенькою лісовою стежкою, що губилася серед дерев. Навколо ще висів туман, а повітря було прохолодне. Щоб не змерзнути, друзі співали пісеньку.
Сонечко, сонечко, виглядай, нашу дружбу привітай. Ми ідем тебе шукати, щоб разом літо привітати.
Невдовзі вони побачили метелика. Його великі крильцята тремтіли від холоду.
Метелику, а ти не знаєш, куди поділося літечко?
Літо? Ні, не бачив, але чув, що його може віднайти лише той, хто зможе виконати чарівні завдання.
А що це за завдання?
Добре, я вам допоможу і дам перше. Ви повинні розповісти про те, яким буває літо.
Промовив метелик, змахнув крильцями та швидко полетів по своїх справах.
Ой, яке дивне завдання!
І що ж нам потрібно зробити?
А я знаю, що потрібно зробити. Треба пограти в гру. Ав! Тож давайте швидше розпочинати. Ав!
Дидактична гра. Літо яке? Малята, подивіться на малюнки і спробуйте самостійно сказати, яким може бути літо. А допоможуть нам в цьому, як завжди, малюнки. Давайте їх роздивимося. Це зображення буде позначати літо, а цей знак буде позначати питання. Яке? А в цьому квадратику будуть з'являтися малюнки-підказки, які нам і допоможуть розповісти про літо. Літо яке? Влітку багато сонячних днів, тому ми можемо сказати, що воно сонячне. Повторимо. Літо сонячне. Літо яке? Влітку багато різних кольорів, тому ми можемо сказати, що воно різнокольорове.
Повторимо. Літо різнокольорове. Літо яке? Влітку багато квітів. То ми можемо про нього сказати, що воно квітуче. Повторимо. Літо квітуче. Літо яке? Літо приносить нам багато смачних солодких ягід. То ми можемо про нього сказати, що воно ягідне. Повторимо. Літо ягідне. Літо яке? Влітку ми ходимо на річку засмагати, бо на вулиці дуже спекотно. То ми можемо сказати, що воно спекотне. Повторимо. Літо спекотне. Літо яке? А цей смайлик підказує нам, що влітку дуже весело. То ми можемо сказати, що літо в нас веселе. Повторимо. Літо веселе. А тепер давайте спробуємо розповісти про те, яким буває літо повністю. Літо сонячне, різнокольорове, квітуче, ягідне, спекотне, веселе.
Ой, дивіться, на небі стало менше хмаринок. Здається, ми виконали це завдання правильно.
Відразу стало тепліше.
Ав! А хто нам допоможе виконати наступне завдання? Ав, ав! Ходімо далі, може, нам хтось і підкаже?
І вони рушили далі. На великій галявині біля високої ялини вони побачили маленьке зайченятко.
Ав, зайчику, а чи немає в тебе для нас завдання? Ав!
Є! Я якраз на вас і чекаю. Вам потрібно пограти зі мною в гру, яка називається «Скажи навпаки».
Ав, як чудово ми знайшли ще одне завдання. Давайте швидше його виконаємо. Ав, ав.
Дидактична гра «Скажи навпаки». Малята, давайте спробуємо дібрати слова протилежності, а допоможуть нам в цьому, як завжди, малюнки-підказки. Якщо морозиво холодне, то чай буде який? Гарячий. Якщо дерево високе, то трава за розміром буде яка?
Низька. Якщо мед на смак солодкий, то лимон на смак який? Кислий. Якщо гратися одному сумно, то гратися з друзями весело.
Ав, яка чудова гра! Навіть трошки стало тепліше. Ав, зайчику, ходімо з нами. Ав, ав.
Ні, на мене чекає матуся.
Промовила зайченя і хутко зникла в траві.
Здається, навкруги все стало світлішим.
І справді, небо над галявиною прояснилося. За хмар виглянуло сонечко.
Ав, дивіться, ось сонечко, ми його знайшли. Ав!
А може, ми його сюди привели?
Ав, навкруги стало так гарно, що захотілося розповісти про все, що ми сьогодні бачили. Ав, ав. Це гарна ідея, а допоможуть нам в цьому мнемосмужки.
Мовленнєва вправа. Що ми бачили? Малята, уважно подивіться на зображення та спробуйте прочитати. А допоможуть нам в цьому ось ці знаки. Світить, росте, сидить, стрибає та знаки, які вказують на місце, де це відбувалося. На, під. Роздивимося першу смужку. Що ми бачимо? Цей знак вказує на місце, тобто на. Цей малюнок буде позначати в нас небо. Що там відбувається? Світить. Світить що? Сонечко. Прочитаємо речення повністю. На небі світить сонечко. Наступна смужка. Цей знак вказує на місце, тобто на. Цей малюнок буде позначати галявину. Що ж на ній відбувається? Росте. Росте що? Квіти. Прочитаємо його повністю. На галявині ростуть квіти.
А що ми бачимо на цій смужці? Ми бачимо кого? Метелика. Метелик що робить? Сидить. Сидить де? На квітці. Прочитаємо речення повністю. Метелик сидить на квітці. Наступна смужка. Ми знову бачимо знак, який вказує на місце. Тобто біля. Біля чого? Біля ялинки. Що відбувається? Стрибає. Стрибає хто? Зайченя. Прочитаємо його повністю. Біля ялинки стрибає зайченя.
Гав! Дивіться, якою стала навкруги галявина, скільки тут квітів. Гав! Ура! Ми знайшли літо!
Здається, ми не просто знайшли його, ми несли його в собі, у піснях і дружбі.
Гав! Хай літо завжди буде з нами. Гав!
І відтоді друзі знали: літо – це не лише сонце й тепло. Літо – це коли поруч друзі, коли серце добре, а в очах радість.